Привіт усім! Я Тарас. Напередодні свята Цінмін по всьому Китаю розквітають весняні квіти. Тож вирушаймо разом у подорож мальовничими куточками країни. Перша зупинка – Уюань, найгарніше село Китаю. Воно міститься у провінції Цзянсі і славиться своїми неймовірними пейзажами. Саме зараз тут розцвітають безкраї поля ріпаку, утворюючи справжнє золоте море квітів. Поміж ними дзижчать бджоли, а туристи з усіх куточків Китаю роблять барвисті фото. Місцеві жителі вміло використовують цю пору року, продають свіжі фермерські продукти, організовують традиційні фестивалі та розважальні заходи, що приносить їм додатковий дохід. Друга зупинка – Ухань, місто сакур. Це мальовниче місто на березі Янцзи. Навесні воно перетворюється на справжній райський сад. У період цвітіння сакури вулиці, парки та університетські алеї вкриваються ніжно-рожевими пелюстками. Особливо чарівно виглядає кампус Уханського університету, коли вітерець зриває пелюстки, вони подібні на рожевий сніг, що кружляє в повітрі. Цього року для зручності туристів у місті розмістили мережу спільних велосипедів, щоб відвідувачі могли насолоджуватися краєвидами на двоколісному транспорті. Жити серед такої краси – справжня мрія. Остання зупинка нашої подорожі – Тибетське плато, відоме як дах світу. Саме тут, у великому каньйоні Ярлунг-Цангпо, розкинулися найкрасивіші персикові сади. Якщо підняти голову, можна побачити засніжену вершину Намча-Барва – краєвид, що зачаровує з першого погляду. Китайці описують ці місця стародавнім віршем. В одній горі чотири пори року, в 10 милях різна погода. Щороку у селі Лінджи проходить фестиваль персикового цвіту. Гості не лише милуються пейзажами, а й беруть участь у традиційних тибетських забавах – стрільбі з лука, боротьбі, кінних перегонах. Як вам така весняна подорож, друзі? Весна – чудова пора для відкриттів. Тож не зволікайте, виходьте на природу та насолоджуйтеся красою навколишнього світу.